Уночі сьомого листопада уламки збитих російських безпілотників упали у п'яти районах столиці, внаслідок чого спалахнула низка пожеж, є руйнування житла. Зокрема, у Голосіївському районі пошкоджена квартира в житловому будинку без пожежі. Одна людина звернулася за медичною допомогою. Також у цьому ж районі виникла пожежа на території гаражів та розташованого поруч С Т О на загальній площі двісті квадратних метрів. Вогонь уже загасили, минулося без постраждалих. У Печерському районі сталося загоряння рестораном на тридцять третьому поверсі житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Є часткове руйнування будівельних конструкцій. У Солом'янському районі виникла пожежа на території підприємства. Горіли склади на площі шістсот метрів квадратних. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Також, за попередніми даними, уламки впали на території медичного центру. Інформація щодо постраждалих уточнюється. В Оболонському районі відбулося загоряння на покрівлі шестиповерхової будівлі бізнес-центру. У Подільському районі внаслідок падіння уламків сталося загоряння у житловому будинку.